Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У цьому відеоролику я хочу продовжити і разом з тим завершити відеоогляд моїх кулеподібних хризантем сезону осінь двадцять двадцять чотири. Є чотири відеоролики з такими хризантемами, де я розказую, показую про хризантеми, які вони, які вони наростають, коли вони цвітуть. І в описі під відео я залишу посилання на ці відеоролики, ви зможете зайти, подивитись. Так, буду банальною, хочу подякувати за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви коментуєте. Приємно читати хороші коментарі, а конструктивна критика також завжди корисна. Для тих, хто не підписаний на канал, знаєте, друзі, дивлюся на статистику, що п'ятдесят відсотків тих, хто дивиться, тих, хто навіть лайкає і коментує, на канал не підписані. Хочу вас запросити, попросити. Вам це нічого не коштує, а мені це потрібно, корисно. Якщо ви не хочете втратити, якщо для вас є якась цікава інформація на моєму каналі, будь ласка, підпишіться. І основне питання, яке ви задаєте, я зараз на нього відповім, яке ви задаєте останнім часом. Де можна знайти каталог, коли можна робити замовлення, як зробити замовлення. Дивіться, як такого каталогу ще немає, от є тільки відеоогляди. По-перше, тому що ось, наприклад, сьогодні мені приїхали ось такі хризантемки мадам Ніколь. Я не можу їх виставити в каталог, тому що вони ще повністю не розцвічені. Я бачу, що це буде розкішна квіточка, але у ось такому вигляді я її не виставлю, тому що ви її не купите, її треба, щоб вона розквітла. Можна взяти фото з інтернету, але я дуже багато читаю негативних відгуків про те, що беруть фото з інтернету, тому все ж таки хочеться дочекатися, щоб розквітли свої. Хоча я також іноді, якщо купую просто маточник без квіточок, змушена шукати в інтернеті фото, але то треба і дозвіл автора, ну там, тобто ціла, ціла низка всяких маніпуляцій. Тому поки що я чекаю. Крім того, ще в нас до весни є час, ще ми встигнемо все замовити. Багато я наживцювала осіннього живцювання цих таких популярних сортів, ось, наприклад, сальто, чи віоли, чи ауретей. Дай Бог перезимуємо. Я, до речі, вам в наступному відео покажу, скільки наживцювала, як прижилося, тому що попереднє моє живцювання, я показувала свій досвід, було негативним. Ну і казала про помилки, ще раз про це розкажу. Добре, наговорила. Тобто поки що чекаємо, тому що каталог зроблю, коли все розквітне і коли буду готова отак сісти і записувати. Тому що це, повірте мені, також треба і уважно посидіти, перечитати, позаписувати, передивитись.
Тому не поспішайте. Все розкажу, все покажу і на каналі, і у Фейсбук, і в інших месенджерах. Тепер поїхали. Минулий каталог ми зупинилися на хризантемі номер вісімдесят три. Під номером вісімдесят чотири, ось я поставила, я ось так я підписую хризантемки, хто не знає. Ось таку хризантемку, я її сфотографувала, коли вона дуже-дуже гарно квітла. Я бачу, що там уже з-під кореня йдуть порослі, тому я думаю і надіюсь, що вона збережеться і буде гарний манюнький маточничок, який щось мені дасть. То, може, не на цей рік, то на наступний, тому я все ж таки її номерую, тому я все ж таки її залишаю. Номер вісімдесят чотири. Далі. Під номером вісімдесят п'ять у мене ось така цеглова, оранжева, ну, круглі кущики продані. Мені ось залишилося два таких. Один тут, а один ще там. Ось дивіться, він такий в лежачому стані, під деревом. Але я навіть не знаю, мені здається, що це з маточника взагалі. Той другий, то ніби гарний, але розвалився. Певно, теж був з маточника. Але дуже гарна квіточка, дуже гарний колір. Такий яскравий. Ось він. Номер вісімдесят п'ять. Під номером вісімдесят шість також пізня ось така хризантемка. Я зразу поставила фото, тому що хризантема у мене померзла, і у мене її один кущ, і вже там зовсім немає на що дивитися. Вона у мене одна. Минулий рік я її купила вже пізно восени і так і залишила маточником. Я думала, що він пропав, що я втратила цей сорт, але вона все ж таки цей рік розквітла. Але я не встигла її вкрити, я не встигла її викопати, тому вона померзла, і минулорічне фото своє я ставлю. Далі поїхали. вісімдесят сім. Під номером вісімдесят сім ось така красуня. Салто Віолет, одна з моїх фавориток цього року. Я починала відео з неї. Ну, кури, звичайно, дадуть поговорити. Колір темніший, ніж показує на камері. Насправді колір темніший. Ось. Ні, все рівно темніший, більш фіолетовий, ніж рожевий. Тут він показується рожевий. Подивіться, квіточка така. Є деякі квіти, я міряла до семи сантиметрів діаметрів. Вона розкішна. Вона дуже гарна. Також я її наживцювала на зиму. І ще планую живцювати. Вона варта того ажіотажу, який був створений навколо неї цього року. вісімдесят сім.
Наступна хризантемка – це у мене цеотат. Я не можу вам показати гарного куща, тому що я купила їх два маточники. Якщо циркус у мене розквітнув, то цеотат я маю всього-навсього два маточники, які мають ось такий вигляд. Я ще їх і випотрошила, щось там трохи було. Я на черенку наживцювала. Номер вісімдесят вісім. Листочки вже посохли. Дивіться, ось він. Зараз я, ну, всі пишуть, що одне й те саме, що цеотат, що циркус. Зараз я покажу квіточку циркуса і квіточку цеотат. Ось. Інша квіточка, зараз ось так попробую. Інша квіточка. Колір той самий, а форма зовсім інша. Ось це циркус, а ось це цеотат. Тому номер вісімдесят вісім у моєму каталозі це буде цеотат. Ну і під номером вісімдесят дев'ять також їхав до мене як кущик. А коли приїхав, цей продавець сказав, що відправляв маточник. Ну, така якась незрозуміла получилась ситуація. Я напишу назву, це з флешлуків. Флешлук Муслін чи Мусоліні, я не знаю, як правильно читається. Я поставлю фото з інтернету, тому що квіточка розкішна, я на неї купилася, я її замовила. Ну, трошки получилась неприємність, такий розкручений ніби продавець, але і не вибачився, а ще й навпаки нахамив, хоча був і неправий. Не стала виносити цю ситуацію. Ну, таке буває. Ось так. Це номер вісімдесят дев'ять, флешлук. І зараз я вам ще покажу одну. У мене є з флешлуків, флешлук Бленк. У мене він під номером вісімдесят, він був у одному з попередніх каталогів, але я не могла його показати, тому що він тоді був не розквічений. Подивіться, яка квіточка розкішна. Ось такий вигляд він має, разом з тим, що ніжнюлічка. Такі гарні голчасті квіточки. Така квітка цікава, цікава. Це у мене номер вісімдесят. Суперовий. Так, а це номер вісімдесят дев'ять. Ну і під номером дев'яносто, це вже зараз трошечки така печалька. Але ось з нових сортів, також сорт дуже пізній, фото гарне я пошукаю у інтернеті, звичайно.
Хоч так і кажуть, не можна. Але, ну, все ж таки, щось я маю в каталог поставити. Ось такий номер дев'яносто. Так, і поки я тут, зараз покажу під номером вісімдесят два. Ось я показувала розпаковочку цієї посилки. Зовсім камера дає не такий колір. Насправді колір і темніший, і більш такий фіолетовий, але разом з тим, от він дуже змінюється. Він на початку квітування був яскраво-малиновий. Зараз чим далі, тим він інший. І крім того, квіточка також змінює свій колір. Класний кущ, вісімдесят два. Також назва є у мене. Це перед тим кулеподіб-, каталог кулеподібних хризантем. Суперовий. Дуже я задоволена. Зараз пізний, але вони такі пізні, чим пізніші, тим краще. Як не крути. І ось такі хризантемочки. Тут також дуже велика квітка, така п'ять-шість сантиметрів в діаметрі. Нехай воно повністю розквітне, я його сфотографую. Дуже гарний кущ, пізній, також пізній, але розкішний. І я його замовляла як мадам Ніколь. Ось. Що я вам можу зараз показати? Показую ось так, як воно є. Фотографії знайду в інтернеті, кину зараз на відео, а уже для каталогу буду чекати, поки він розквітне повністю. Поставлю його в веранді, не на вулиці, щоб він не замерз. Це у мене дев'яносто один, дев'яносто два. Також той самий сорт. Подивіться, яка квіточка. Тут темніший колір, там такий більш жовто-оранжевий, тут оранжево, червоно, рожево, ну, от щось таке. Тут також камера не, не настільки передає, як він є, але в інтернет фото дає зовсім такі класні, класні. Дуже я хотіла той мадам Ніколь. Були вони з весни, ті живчики по тридцять, по сорок гривень. Я, ну, не пішла на це. А зараз я замовила кущик досить таки по нормальній, по-моєму, по шістдесят п'ять гривень. Я за кущ давала. Ось такий кущ мені приїхав. Три кущі. Ну, ось цей трошки менше, але вже я його всадила в горщик. Корінь хороший, хоча порослі мало. Як буде на маточник, я не знаю, але читаю, інтернет каже, що ось цей сорт з осені дає порослі завжди мало, а на весну дає розкішне коріння. Ось цей буде у мене дев'яносто три.
Жовтенький, тобто три кольори. Бачу, що є вони всякі різні, але поки що мені достатньо буде три. Аби ну я так цим пізнім дала раду, стільки в них. Їх у мене вже є. Ось дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три. Під номером дев'яносто чотири. Ось така пізня, пізня вишнева хризантема. Я не знаю, чи я буду її живцювати. Я ще минулий рік собі обіцяла, що ми з нею будемо прощатися. Чогось вона поки до цвітіння, то і листя пообмерзало, і квіти, це треба, щоб дуже повезло, щоб розквітли. В більшості випадків вона не розквітає. Я поки що пишу її в цьому році в каталог. Але чи буду живцювати, чи не буду, я подивлюсь, чи буде вона в замовленнях. Ну, я на неї трошечки зла. Ну і під номером дев'яносто п'ять королева цієї осені. Для мене вона стоїть на першому місці і є фавориткою. Це Аура. Дівчатка, зразу ж ставлю відео, як я її знімала, її такому на піку цвітіння, тому що зараз, подивіться, я її вже обпатрошила, я її вже розживцювала, меркантильні інтереси взяли своє, тому зараз показувати немає що. Я показую, вставлю відео з попередньої зйомки. Наживцювала багато, бачу, що приживаються, бачу, що гарненькі, дай Бог перезимують, буде багато. Всі хочуть, всі просять, доживемо, все буде добре. Тим більше бачу, он там маточник уже дає невеличку поросль. Я розуміючи, що його буде небагато, тому що маю всього-навсього два кущики, все ж таки зайнялася осіннім живцюванням. Хоча я кажу, що це танці з бубном, але, але. Ось так, десять сортів я показала. Зараз в наступному відео, зараз проанонсую наступне відео, я покажу, розкажу вам про живцювання. Все-таки я за нього взялася, хоча я казала, що то танці з бубном. Покажу, що наживцювала, як і які результати на даний момент, які будуть обробки, які будуть підживлення. Також про це хочу розказати. І ще буде одне відео по корейських і по високих хризантемах. Можливо, я його відзніму завтра, бо сьогодні вже замерзла, прийшла до хати. Ще один такий, от дев'яносто чотири зараз є. Хочу з вами порадитися, тому що буду, планую замовити декілька касет євроживців. І все-таки буду віддавати перевагу раннім сортам, тому що пізніх сортів, таких нових, у мене вже і так є дуже-дуже багато. Що ви думаєте, які би ви сорти ще хотіли бачити в моїй колекції і Що ви мені рекомендуєте, на що звернути увагу цікаве, можливо, з того, що у мене немає. Ну і повторюсь, хотілося б все ж таки більше ранніх сортів. Отже, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ще раз запрошую, підписуйтесь на канал. Будемо розбиратися, будемо вчитися. Щось вчусь я, чогось, можливо, підкажете мені ви. Гарних вам квіточок, міцного здоров'я, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Пока-пока.